Героям слава! Отже, пане Іване, хочу почати спочатку не з тих найгарячіших відтинків фронту, а все-таки з ракетної атаки, яку росіяни влаштували після опівночі, фактично сьогодні вночі. І, що примітно, калібри полетіли з акваторії Чорного моря вперше після тривалої перерви. Ну, а як згодом з'ясувалося, ціллю російських ударів була газотранспортна, ну фактично і газовидобувна інфраструктура. Полтавщина постраждала і, на жаль, без газопостачання, от я зараз дивлюся ранкову стрічку новин, залишилося 9 населених пунктів на Полтавщині. Тобто, ну, ви будете робити аналіз, але тут складно бути не суб'єктивним і не заангажованим, і не сказати, що, схоже, Російська Федерація зовсім не хоче ніяких перемовин, і в розпал зими, і в розпал падіння температури, зокрема в Україні, ви знаєте, що в деяких регіонах навіть від мінус 9 до мінус 16 б'ють по газовій інфраструктурі для того, щоб залишити українців без тепла.
Знаєте, ви всю загадку вже відкрили. Та насправді Противник готовився.
Складно втриматися.
Противник готовився, він дійсно намагався нанести удар в той момент, коли у нас різко впала температура повітря, і дійсно вони наносили удар в той момент, коли, скажімо, навантаження є на всю інфраструктуру енергоутворення, власне, достатньо високе. Про це у нас і озвучувалося, у нас навіть десь були від офіційних осіб повідомлення про те, що потенційно, можливо, навіть будуть відключати світло у таких випадках, якщо буде перенавантаження систем. Звичайно, що противник моніторить ситуацію, ну і десь у них є певні свої і командні штаби, йде аналітика теж відбувається, і дійсно, навіть те, що ви замітили, знову ж, що калібри, які давно не було, їх почали використовувати. Тобто чітко стояло завдання знищити газову інфраструктуру. Чому Полтавщина, центральна Україна? Я не хочу тут, знаєте, додатково давати готових рішень росіянам. Ну, ми десь розуміємо, чому саме там, але тим паче, що удари відбувалися і по Західній Україні теж. Просто що немає попадань. Впевнений, що і на Полтавщині противник розраховував досягнути більшого результату, аніж відбулося. Але з іншої сторони, ну ж також розуміємо, що Україна достатньо великої кількості ефективних ударів завдала, власне, про їхні нафтогазові галузі, і тут десь Путін не може цього приховувати, що насправді через його неефективний підхід до ведення або війни, чи військово-політичне керівництво Росії неефективно підходення до ведення війни, у них відбуваються втрати, власне, в бюджетоутворюючих галузях в плані газу і нафтопереробки, газу, нафто та по екоторгівлі.
Звичайно, що він мусив продемонструвати якусь начебто відповідну реакцію чи продемонструвати, що і вони можуть дійсно наносити удари. Крім цього, тут якраз, якщо ви говорите про переговори, що він не хоче переговорів, Путін проектує свій тип мислення на українців. Тобто, якщо нам буде погано жити, ми станемо безвільними, ми станемо такими, що не будемо готові до спротиву і будемо погоджуватись на всі пропозиції, які висуватиме Росія, адекватні, неадекватні. Тобто, насправді, ситуація зараз відбувається та, про яку говорили і попереджали ще влітку восени минулого року, що противник буде дочікувати, коли у нас буде найбільше похолодання, для того, щоб знищувати, власне, українську інфраструктуру. З другої сторони, все одно те, що ми можемо говорити, що пуски були з Чорного моря, все-таки так виглядає, що противник намагається задіяти ракетоносії там, хоча донедавна була інформація, що, по суті, весь російський Чорноморський флот перейшов або в Новоросійськ, або, по суті, не заходить в Чорне море, але я точно не знаю, чи це була авіація робила пуски, чи все-таки це застосовувалися човни.
Ну, попередньо застосовувалися пуски з суден, так, і десь з району Новоросійська. Ну, фактично, це є.
Ну якщо з району Новоросійська, це тоді, ну, тоді десь накладається. Чому я кажу невідомо, бо було декілька вильотів російської авіації. Одні, так би мовити, були імітація пусків, другі дійсно провели пуски ракет. Ну і окрім того, те, що з Криму теж питання, чи все-таки, якщо з Новоросійська, ну тоді стає все логічно, тобто противник там маючи так, має, ну от власне, я кажу, маючи там військові бази, вони десь і маючи, власне, кораблі, ракетоносії, вони могли це застосувати.
Це попередньо, що очікуємо офіційного підтвердження, пане Іване?
Питання знову ж в тому, що крім ракет, вони і били шахедами, і дійсно безпілотниками вони намагаються завдавати ударів кожну, кожну ніч. Єдине, що для них помінялося, це те, що тепер і на їхню територію кожну ніч прилітають безпілотники вже з української території. Тобто ми можемо говорити, що зараз відбувається ситуація взаємних ударів. Ну, будемо теж без бахвальства, без якоїсь похвальби, але дійсно будемо чесні, що наразі набагато ефективніші удари, власне, робить Україна. Бо кожний день, виводячи з ладу їхню нафтопереробну станцію чи газопереробну, станцію, то якщо б у нас така була ситуація, то ми б вже дійсно давно були без світла, без у нас би вже була гуманітарна, не просто криза там втрати енергоносіїв чи енерговидобувної промисловості. У нас би вже взагалі все була б і екологічна криза. Тобто можемо говорити, що коефіцієнт корисної дії противника в рази нижчий, аніж нас. Але з іншої сторони, у них набагато і більше розвинута інфраструктура у плані побудови заводів, по плані побудови розкидування по території Росії великої кількості стратегічних об'єктів, які генерують як і енергію, так і переробку сировини. Хоча, з іншої сторони, розкидання по великій території, воно і призводить до складнощів в їхньому захисті, обороні, тоді як ми можемо все-таки в себе більш ефективніше протидіяти. Звичайно, що оцей удар – це не крайній. Думаю, що противник проведе певну розвідку, певний аналіз, вивчить, наскільки ефективні були їхні удари, і будуть намагатися продовжувати. Річ в тому, що російська промисловість, військова машина не може випускати зараз в такій величезній кількості боєкомплекту, ракет, зокрема, які вони могли випускати раніше. Якщо там артилерійськими снарядами чи певними ракетами вони можуть компенсовувати, закупляючи в Кореї чи в того ж самого Ірану, то ракети під радянські літаки, ті ж самі калібри, ті ж самі іскандери, ніде не вироблялися, бо це було якби право контролю за всією документацією, технічною документацією по цих ракетах тільки Радянський Союз, ну, Росія, та й виробничі потужності у них зберігалися, тому вони зараз десь і заложники цієї ситуації, тобто компенсувати за рахунок своїх союзників ракет, особливо які пускаються з літаків, тобто які мають пускові установки адаптовані, яких балістика прорахована, власне, під російську авіацію, тому є проблеми. Звичайно, чи навіть під російські човни, але противник в будь-якому випадку буде намагатися зараз додатково задіяти, хай навіть для відволікання, напевно, наявні ракети, яких у них є з Північної Кореї, які є з Ірану, але їхні вони проводили такий накопичувальний процес, і так воно спостерігається зараз, про що вони зараз, напевно, маючи енний пакет боєкомплекту, будуть намагатися його, власне, використовувати в цей момент, коли у нас тут тиждень чи скільки ще прогнозують сильних морозів лютих, тобто ми можемо говорити, що цей час буде досить загрозливим.
І, по-перше за все, в цивільному населенню потрібно намагатися при найменшій інформації про повітряну тривогу зразу йти в укриття, і це дуже серйозно, і про це варто постійно нагадувати, не ігнорувати. Бо, на жаль, дай Бог, щоб я був неправий, але я думаю, що противник у ці дні буде намагатися як ночі, так точно завдавати ракетних ударів масово.